Шановні мешканці, 1 березня я гуляв цими схилами і запросив всіх приєднатися до допомоги і до відродження нашого парку. Правильно? Ми зробили, звітую коротенько, тобто ми провели відповідну нараду в КМДА, в РДА, в КМДА. Ми запросили громадськість, проєктантів, замовників, підрядників. Покритикували трошечки, створили робочу групу, я підписав розпорядження відповідно. І сьогодні, 26 березня, ви бачите, що на сьогоднішній день роботи йдуть повним ходом. І я думаю, що ми зробимо все для того, щоб цей парк був перлиною нашого міста. Правильно? Будь ласка, є паспорт об'єкта. До речі, завдання відкрити в першу чергу на День Києва поставив наш мер. Я вважаю, що ми впораємося з цим завданням. На сьогоднішній день техніка працює. Будівельне містечко поруч розташовано. Зараз ми проведемо оперативну нараду. Замовники і підрядники будуть нам зараз доповідати щодо графіку і планів. Будемо тримати вас в курсі, шановні мешканці. Будь ласка, скажіть, а є представники замовника, підрядника? Вони внизу. Добре. На сьогоднішній день роботи почалися. Мати можливість гуляти і ходити, навіть якщо є відповідна робота. Дуже правильно це зробили, я вдячний. В принципі, перша черга, так як вона є у нас на плані, так вона і буде, да?
Да.
Відповідним чином відпрацьована.
Да.
Я зрозумів.
Бежать.
Так, це у нас Станіслав Дьомін, да?
Станислав.
Якраз керівник підприємства, яке є замовником. Зараз він нам зараз дасть відповідну інформацію.
Что, сейчас демонтируют вот эту часть лестницы, вот эту лестницу и вот эту часть дороги.
Але ми залишаємо можливість мешканцям проходити.
Значит, здесь, да, вот сюда в обход и по центральной лестнице.
Так, так.
Потом, когда эту часть откроют, вот ту лестницу, они сейчас будут демонтировать вот эту вот часть покрытия, вот эту лестницу, все вот это переделают, закроют эту часть, будет возможность транзита через вот эту сторону.
Так. Ага.
Значит, закроют вот это, закроют вот это, и вот эту вот часть тоже переделают. И вот эту часть лестницы. И верхнюю площадь.
Я понял. Добрый день, вы кто?
Здравствуйте.
Виктор Викторович, замдиректора.
Ага, Виктор Викторович, отлично.
Альянс.
То есть вы непосредственно исполнитель этих работ, правильно?
Так точно.
Скажіть, будь ласка, чи вже є у вас помісячний, потижневий план виконання робіт?
Сейчас вот дали нам последние чертежи, мы
Мы сейчас согласовываем, да.
Да.
на основании чертежей готовим помісячний
Тобто, в принципі,
На
графік.
до кінця цього тижня ви закінчуєте
24 миллиона, да.
Десь у п'ятницю вже, да, і готовим бюджет.
коригування. Угу. Давайте, да, щоб у нас було на початок квітня, да, на 1 квітня, щоб у нас була відповідна інформація, по якій ми могли вже звітувати нашому меру, що як відбувається. Якщо я зрозумів, пакет документів передаєте сюди, ви на підставі цього розробляєте пошаговий план, да, там місячний, тижневий і таке інше. І під це робите виконання робіт, і місто забезпечує вам відповідне фінансування. Правильно?
Да.
Скажіть, будь ласка, ще раз акцентую увагу. Я так розумію, ви йдете дуже демократично і людям залишаєте можливість сходинок, да, що вони, це дуже важливо, це мешканці на цьому наполягали. Я дякую вам за те, що ви так робите.